Мабуть, єдине та, що зверху нумерація, чи та, що внизу?
19. Там та, що зверху.
Є.
Так, на цій сторінці 19 вбачається фіксація розмови між Цукерманом ОД і Фурсенком ІЛ, яка мала місце 3 березня 2025 року, проміжок часу 10:41, 10-46. Фурсенко ІЛ каже: «Это Че Гевара пишет». Цукерман відповідає: «Да». Фурсенко ІЛ: «Да. По нам по-прежнему нет новостей. На прошлой неделе обещали поступление». І сам, я так розумію, собі задається питання, хто обіцяв, кому обіцяв. Тобто з цього діалогу вбачається, що певна особа на прізвисько Че Гевара пише Фурсенку. Як нам повідомив пан прокурор, прізвисько Че Гевара начебто учасниками цієї злочинної організації було визначено за Олексія Михайловича. Тобто сказаного діалогу виходить так, що Олексій Михайлович пише Фурсенко. Разом з тим ми заслухали в цьому судовому засіданні і пана прокурора, який нам зачитував інформацію з протоколу огляду від 1 жовтня 2025 року копії мобільного телефону Чернишова Олексія Михайловича та його дружини. Це, я нагадаю, в томі 2, сторінка 108, 181. І з того, що було озвучено паном прокурором, і в принципі зі змісту самого протоколу огляду, не вбачається взагалі ніякої переписки, де би Олексій Михайлович Чернишов писав Фурсенко І.Л. 3 березня 2025 року. Тут два варіанти. Або цього взагалі не було, або пан прокурор і детективи щось не додивилися. Разом з тим, я вважаю, що при обранні найважчого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, про який саме і наполягає прокурор, зазначаючи, що альтернативи не бачить і таке інше, я вважаю, що місце для сумнівів бути не може. Я вважаю, що телефон Олексія Михайловича слід дослідити в судовому засіданні. І суду, учасникам цього провадження, а також і засобам масової інформації переконатися, чи все-таки Олексій Михайлович звертався до Фурсенка 3.03, і тоді, можливо, і правильно орган досудового розслідування пов'язує Олексія Михайловича із прізвиськом Че Гевара. Чи не писав? Якщо не писав, і цього смс-повідомлення чи текстового повідомлення немає в телефоні, значить якийсь інший Че Гевара писав Фурсенко І.Л. 3 березня о 10:41. Власне, цим і обґрунтовується моє клопотання. Але я, як добросовісний адвокат, з метою економії процесуального часу наївно подумав, що, можливо, я звернуся до пана прокурора з таким клопотанням, щоб він прийшов у це судове засідання з цим телефоном. Я, власне, це зробив сьогодні в 6:30. Написав йому письмове клопотання, де навів ці всі обґрунтування, які я щойно озвучив, і попросив прийти в судове засідання з цим телефоном. Ну, як ми всі бачимо, моє клопотання проігноровано, пан прокурор прийшов без телефону. Паралельно, сьогодні теж зранку, я звернувся і до детектива, у володінні якого знаходиться цей телефон. Адже цей телефон був вилучений в межах іншого кримінального провадження, останні цифри 88. До речі, я хочу зауважити, він був вилучений, якщо я не помиляюся, 14 травня 25-го року. Тобто буквально через кілька днів від цих подій, які щойно нам зачитував пан прокурор. Так от, я звернувся до детектива із проханням дати мені доступ. Ну, раз ви вже даєте доступ своїм колегам для використання відомостей, для огляду телефона і відповідно використання цієї інформації в іншому судовому засіданні, в іншому кримінальному провадженні, я подумав, що і стороні захисту теж нададуть право оглянути цей телефон, таким чином забезпечивши, в принципі, рівність сторін, ну і змагальність як наслідок. Але, на жаль, моє клопотання теж було проігноровано. У мене не залишається нічого іншого, як з цим ж клопотанням звернутися до вас, ваша честь, для того, щоб ми максимально забезпечили об'єктивність і прозорість даного судового засідання. Отже, Згідно свого клопотання, я прошу надати мені, адвокату Руслану Олександру Юрійовичу, який здійснює захист Чернишова Олексія Михайловича в даному кримінальному провадженні, тимчасовий доступ до мобільного телефона Чернишова Олексія Михайловича, зазначається марка, модель, який перебуває у володінні старшого групи детектива НАБУ Москаленка, для можливості зняття копії інформації, яка міститься в цьому телефоні. Власне, з метою виконання цього клопотання, якщо воно буде задоволено, прошу судове засідання відкласти, щоб я мав можливість ознайомитись. У мене, в принципі, все.
Ви всі клопотання про щось витребували чогось чи ні?
Зараз я закінчу. Я до цього клопотання додаю підтвердження, що я звертався і до прокурора, і до детектива з тими клопотаннями, про які я озвучив.
А тепер вже можна відповідь на моє запитання.
Да.
Це всі клопотання чи ні?
Вас передихнув.